Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення ухвалила рішення про замовлення у державного підприємства У Д Ц Р прорахунку додаткових частот для звукового радіомовлення для двадцяти п'яти населених пунктів у двадцяти двох областях України, в тому числі для міста Суми. Діапазон вісімдесят сім і п'ять – сто вісім мегагерц. Запланована потужність передавача для міста Суми два кіловати. Також Національна рада у відповідь на звернення харківського радіомовника «Матрікс Плюс», який веде радіомовлення з позивним «Нова Лайн», надала дозвіл на тимчасове мовлення у місті Суми на частоті дев'яносто два і дев'ять мегагерц. Нагадаю, що торік, у березні двадцять четвертого року, відбулася масована атака шахедами на всі об'єкти інфраструктури концерну Р Р Т Р у Сумській області. Внаслідок цієї атаки були суттєво пошкоджені антеннофідерні системи та обладнання. Мовлення було відновлено, проте станом на сьогодні ТОВ «Зеонбуд» не відновив мовлення, роботу передавачів в мультиплексах М Ікс три та М Ікс п'ять. У місті Білопіллі працюють тільки два мультиплекса М Ікс один та М Ікс два. Водночас концерн Р Р Т активно розбудовує загальнонаціональну державну мережу М Ікс сім, яка працює у метровому діапазоні. М Ікс сім включає сто шістдесят шість передавачів і ємність мережі дванадцять телеканалів. Станом на зараз жителі області і всієї України мають змогу дивитися у мережі М Ікс сім десять телеканалів. Це Армія Еф Ем, Рада, Мегого Спорт, Ми Україна, Квартал Т В, Світ, Сонце Плюс, Уніан, Інтер Україна та Світло. Минулоріч задля розбудови телевізійного мовлення на прикордонні було додатково встановлено передавачі на вежах у місті Хутір Михайлівський та селищі Краснопіллі. Тобто жителі прикордонних районів мають змогу дивитися телепрограми в мережі М Ікс сім. І розбудова телерадіомереж на нашому сумському прикордонню сприятиме доступу жителів області до інформації.